Нічне патрулювання. Наш екіпаж працює на лівому березі столиці. Близько 2-ї години ночі ми отримали повідомлення про автопригоду на перехресті вулиці Анни Ахматової та проспекту Григоренка. На місці події ми побачили дві побитих автівки – позашляховик «Міцубісі» та легковик «Деу». Зауважимо, що «Деу» – це автомобіль таксі, в якому на момент аварії саме їхали четверо пасажирів. Ми одразу дізнаємося, чи є потерпілі.
Там одна девушка, там с носа кровь пошла.
Дівчину забрала карета швидкої ще до нашого приїзду. Поспілкуватися з водієм позашляховика не вдалося, тож про обставини ДТП розповів керманич Деу.
Ехал с Григоренко на нормальной скорости, где-то километров 50. Отсюда вынесся джип, да и все.
Отже, автомобіль «Міцубісі» їхав по головній дорозі, вулицею Анни Ахматової в напрямку Тростянецької. В цей час проспектом Григоренка рухалася автівка «Деу». Її водій, порушуючи правила дорожнього руху, не пропустив «Міцубісі», й обидва авта зіштовхнулися на перехресті Ахматової Григоренка.
Я уже выехал сюда же на перекресток. Он, получается, оттуда вылетает. И все.
Вночі світлофори на цьому перехресті не працюють.
Светофор мигал желтым.
Та коли світлофор блимає жовтим, у дію вступають дорожні знаки, які вказують на те, що вулиця Анни Ахматової є головною. Тож хоч водій Деу й запевняє, що позашляховик «Міцубісі» летів на великій швидкості, та таксиста це не виправдовує, адже за правилами дорожнього руху він мав поступитися дорогою «Міцубісі». Фінальну крапку в цій автопригоді мають поставити інспектори ДАІ. Подробиці цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.